Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.
Добрий вечір. Це програма "Дорогі депутати". Цього разу поговоримо про таке.
Історію партії «Самопоміч» нам розкаже голова фракції Олег Березюк. У рубриці «Парламентська математика» ми підрахуємо законодавчі ініціативи президента, прем'єр-міністра, також спікера парламенту.
Ну а почнемо з того, що депутати отримують нас зарплату цього місяця другий раз в своїй новій кар'єрі і під наглядом нашої камери.
Саме у цьому будинку через дорогу від Верховної Ради, де засідають деякі комітети, знаходиться також і бухгалтерія Верховної Ради. Саме там народні обранці отримують свою заробітну платню. І сьогодні, власне, день зарплати. І ми нарешті дізнаємося, скільки ж отримують народні депутати і як це відбувається. І давайте туди пройдемо через підземні переходи. Добрий день.
Добре.
А покажіть, будь ласка, це ви зарплату отримали, так?
Так.
А в білому конверті отак от дають?
А що в білому? Я мав свій конверт.
А, ви свій мали?
Шість тисяч, та й всім депутатам там з хвостиком.
Рівно шість тисяч?
Шість сто там з хвостиком.
А чому не, чому не оформляєте картку?
Я чому не оформляю картку? Я думаю, в перспективі оформлю, тому що раніше в минулому скликанні це було в російському Альфа-банку.
Я расписался в ведомости, получил шесть тысяч шестьсот семьдесят семь гривен. И все, свободен. За январь получил.
А як там пишуть прямо, так?
Ну да. Ну это я сам своей рукой написал, чтобы было четко и понятно.
А що це мається? Це у нас громадське телебачення.
Приходжу, там і такі двері, сидить така жіночка, у неї такий ще калькулятор радянський.
Ага.
Ти приходиш, їй посвідчення даєш, вона має там всі такі нові купюрки, і вона тобі чик-чик-чик-чик, шість тисяч шістсот гривень.
шість тисяч з лишнім гривень, от, за мінусом податків.
Коротше, п'ять двісті.
Я відкрив рахунок в Ощадбанку.
У мене є карточка, якою я користуюся, просто взяли мій поточний рахунок, я оформив заяву і всі гроші, і зарплату, і на депутатські повноваження, і все мені просто пересилається на цю карточку. Приватбанк. За січень це вийшло зарплатні десь п'ять двісті з чимось.
одиннадцать тысяч.
одиннадцать?
Да.
Всі п'ять тисяч отримали.
Не надо, пусть не обманывают. <laughs> По-видимому, доплата мне идет к, за звание заслуженного врача Украины. Старается помощник пойти, занять очередь, а потом уже мне говорит, мы идем по коридору.
Насправді є, існує розпорядження голови, Кабі... голови Верховної Ради України, в якому чорним по білому прописано, що зарплата депутата має складати рівно вісім з половиною тисяч гривень.
Але це без урахування податків, з податками там виходить в районі шість тисяч п'ятсот, шість тисяч триста там якось.
Ну, бачите, зарплата депутатів не дуже висока, правда, у них ще залишилися деякі пільги, не так багато, ну, принаймні там пільги на автівки раз година на день, та от заради якого тримають великий автопарк.
Та, ну але як ми з'ясували, такі, такими пільгами депутати не так вже часто користуються. Ну і е, після розмови із заступником голови комітету із запобігання та боротьби із корупцією паном Чумаком ми з'ясували, на що йдуть, власне, зекономлені кошти. Давайте послухаємо.
Кошти, які не використовуються депутатами, вони йдуть, залишаються в економії Верховної Ради. Але питання в тому, що вони не повертаються назад в державну казну, ті, які використані, да, або виділені в кошторисах. Вони, в принципі, йдуть на преміювання апарату.
Ну і знаєте, після цього нам стало цікаво, а скільки ж заробляють, наприклад, в керівництві апарату Верховної Ради. Ми довго не думаючи написали запит на ім'я Валентина Зайчука, який очолює цей апарат вже тринадцять років поспіль, треба сказати.
Ніякої відповіді ми на цей запит не отримали.
Хоча вже три тижні минуло, між іншим, це вже чотири рази всі терміни прострочені.
Та і в режимі телефонної розмови нам рекомендували, аби отримати офіційну відмову, надіслати ще один запит, який би дублював перший, та аби...
Просто для того, щоб отримати відповідь, чому нам відмовляють. Ну, добре, пане Валентине, надішлемо ще один запит. І все-таки сподіваємося, що нам вдасться дізнатися, що за таємниці ховає декларація пана Зайчука. Стало просто цікаво. Ну і до добрих новин. Нарешті з'явилися на сайті Верховної Ради помічники депутатів, всі вони вказані. Це близько трьох з половиною тисяч, вже їх є оприлюднені. Це було таке розпорядження пана Гройсмана, якщо пам'ятаєте. Ось зараз я вам продемонструю, як це все працює. Ви заходите на сторінку Верховної Ради. От у нас є всі депутати, далеко не будемо йти. Почнемо прямо з Олександра Абдуліна від «Батьківщини» депутата з великим стажем. І ось тут вказані всі помічники, консультанти народного депутата, які на зарплаті є, таких є троє, і також за строковим трудовим договором на постійній основі ще раз, два, три, чотири, і ще на громадських засадах ще в нас четверо. Ось таке. Тобто знаємо, що одинадцять помічників, вказані їхнє прізвище, ім'я по батькові. Ну, не знаю, наскільки це інформативно.
Ну, не вказано, та, досвід роботи, і взагалі ким були ці люди до того, як стали помічниками народного депутата.
Тобто, по суті, якщо ти там, ну, не напишеш там кого-небудь Януковича молодшого, то навряд чи хтось зрозуміє, чи ця людина є, не, не, не має якусь, наприклад, там непевну репутацію, чи не має в неї конфлікту інтересів, будучи помічником депутата.
Ну, зрештою, чи це не родич, можливо, там. Чи...
Знову ж таки, це. Хоча зараз наші колеги, я знаю, що роблять якраз аналіз на предмет таких, от, в тому числі і родичів. Але давайте просто подивимося, як це буває в інших країнах. Далеко не будемо йти.
Наприклад, у Польщі можна так само зайти на сайт Сейму і от піти за розділом до народних депутатів, і там є е, так само помічники, і що цікаво, та, у, вказані їх, е, мало того, що прізвища, також вказані анкети. Вони такі є універсальні для усіх помічників. І е, крім прізвища та дати народження, також вказано їх досвід роботи за останні три роки.
Ну, от зараз ми зайшли до депутата Адама Абрамовича, так само пішли просто зверху списку, і бачимо, що в нього є а, шестеро працівників. А,
Помічників, і ось просто відкриваєте анкету.
так. пі ді еф-файл, ось така анкета. Та от Катажина Бурда, вісімдесят сьомого року народження. Тут є п'ять пунктів. А останнє місце, де вона працювала за останні три роки перед тим, як стала а, помічником. Ну, в випадку пані Катажини, вона вже і три роки тому вже працювала в а, бюро посельське, тобто в офісі депутата Абрам, Абрамовича. А, і також четвертий пункт – це вказані джерела прибутків, так само за останні три роки. Знову ж таки, в її випадку <laughs> це саме робота в бюро.
Ну і останній пункт, п'ятий, бачимо, це відповідь на запитання, чи був цей помічник якимось чином пов'язаний із бізнесом протягом останніх трьох років.
Ну і продовжуючи тему відкритості парламенту, ви пам'ятаєте, як ще недавно ми дуже всі тішилися тому, що врешті, як і в інших парламентах більшості світу, українські звичайні громадяни, виборці тепер мають можливість бути присутніми на пленарних засіданнях. Ну от вже такий, знаєте, приємний ажіотаж сплинув, і тепер хотіли ми перевірити, чи досі це все добре працює.
Ну, але вже минуло два місяці, і ми вирішили перевірити, чи дійсно так просто звичайному громадянину потрапити у стіни українського парламенту.
Тобто, чи далі система працює. Зараз проведемо невеличкий експеримент. Отже, в нас тут є волонтер Настя, яка люб'язно погодилася... Е, привіт, Настя.
Привіт.
Погодилася спробувати, як воно от потрапити до Верховної Ради в якості звичайного громадянина. Настю, чи ти, е, чому ти погодилася? Ти справді хочеш потрапити до Верховної Ради?
Ну, бажано побачити, як вони там працюють.
Прекрасно, окей. А, ну, а ти знаєш, як взагалі ця процедура працює?
Ну, зараз будемо пробувати, не знаю.
Окей, отже, спробуємо зайти на сайт Верховної Ради і знайти, як це все працює.
Це має бути в розділі інформація, мабуть, так? Чи ні?
Дивися. Правила перебування в будинку осіб. О, бачиш, це воно.
А де фо... О, електронна форма заявки.
О, зай... А, бачиш.
Шановний відвідувач, на наступні тридцять днів вичерпано ліміт подачі заяв. Ну, власне, так я в візовий центр ще записуюсь, як у Верховну Раду.
Угу. Ти розчарована?
Дуже. Не люблю червоні букви.
Ну що ж, друзі, Настя дещо розчарована, її спіткали червоні літери.
Немає навіть змоги заповнити цю анкету. Якби я її заповнила і вони мені сказали, там, коли буде вільне місце, ми вам повідомимо, наприклад, в повідомленні ес ем ес. Але навіть такого варіанту не пропонують.
Ну,
Отже, не потрапимо ми до Верховної Ради.
я би не був таким песимістом. Я думаю, що наступного тижня ми знову спробуємо повторити цю процедуру і рано чи пізно, але, Настя, я обіцяю тобі, як людина, яка бореться за вільний доступ громадян до а, всіх демократичних прав а, в парламентаризму, ти зможеш потрапити до Верховної Ради. Незважаючи на те, що цей напис, він перманентно з дня на день залишається, про те, що всі вже заявки на місяць вперед а, <laughs> витрачені, тим не менше, от ми знаходимося саме от а, біля цього місця на балконі, де мають сидіти, звичайно, відвідувачі. Ось місця для них, для дванадцятьох таких. Як ви бачите, зараз жодного відвідувача немає. Тут є лише помічники депутатів, інтерни, і колишній депутат от один є з першого скликання. Так що не можемо сказати, що тут є ажіотаж або, скажімо, немає справді місця для того, щоб розмістити а, відвідувачів. Ну, з іншого боку, на охороні нам сказали, що сьогодні було лише три відвідувача зранку і більше не прийшло поки що.
Ну, як ви вже здогадалися, ми знаходимося у офісі «Самопомочі» і будемо зустрічатися тут із головою фракції Олегом Березюком. Він, щоправда, трошки запізнюється, у нього зустріч із президентом.
Добрий день.
Як пройшла зустріч з президентом?
Напружено, тому що дуже багато складних питань, які пов'язані із кредитом ем ве еф, і ситуацією в країні.
Угу. Проведіть нам тут екскурсію, розкажіть, що як, де?
Це моя улюблена кімната.
Улюблена?
Так. Я тут завжди працював, тому що вона простора, вона світла.
Чому улюблена?
А це наш а, такий прес-зал. Тут ми проводимо фракції, тут також є скайп-конференція. Не всі депутати можуть бути, але вони можуть бути віа скайп.
Угу.
Якщо приїжджають люди і кажуть, ми хотіли би стати членами вашої партії, ми кажемо, звичайно, дякуємо, але ви перше, що ви мусите зробити, навіть перед тим, якщо ви, ми ще з вами навіть не познайомились добре, mm-hmm. ви мусите приїхати на семінар для того, щоб зрозуміти, чи ви хочете бути членом партії, яка має таку ідеологію.
Давайте ми поки що глядачам покажемо сюжет про історію партії «Самопоміч».
Фракція об'єднання «Самопоміч» в своєму складі має тридцять два депутати. Це експерти-активісти реанімаційного пакету реформ, військові і представники бізнесу, переважно ай ті-сфери. З них двадцять вісім безпартійні, один член Української народної партії і три члени «Самопомочі». Партія утворена дві тисячі дванадцятого року на базі громадського об'єднання з одноіменною назвою, яке на той час вже вісім років займалося консультуванням та юридичною підтримкою громади Львова. Окрім третього результату на виборах до парламенту, «Самопоміч» має п'ятьох депутатів у Київській міській раді.
Тут у нас е, привіт.
Добрий вечір.
Заходьте.
Добрий вечір.
Це наша юридична група, е, юридично-аналітичний центр.
Угу.
Всі молоді, в основному всі випускники Києво-Могилянської академії.
Допомагають писати закони, я так розумію, так?
Вони не тільки допомагають, вони досліджують потребу закону.
Угу.
Закон написати – це остання справа, хоча найважча.
Угу.
Але питання, чи потрібен цей закон, як цей закон буде впливати на інші закони, порядок добору суддів. І дівчата і хлопці день і ніч зараз сидять, тому що відбувається процес поєднання двох непоєднаних законів. Закон, який винесений адміністрацією президента, і закон, який винесений групою людей, в тому числі і нашими хлопцями і дівчатами. Я називаю це, як вони пробують зробити таку, знаєте, колоїдну хімію, зробити дрібнодисперсний розчин з олії і води. Я думаю, якщо їм це вдасться, вони будуть записані в книгу Гіннеса.
Що у вас тут?
Ой, щось модне.
За тими дверима? Щось мене.
Це туалет. Ну, це якась, така, знаєте, склад.
Дуже закрите приміщення. Засекречене. А їдальні у вас немає, що теж нетипово для...
Ну, от ми не мали їдальні ніколи. От ми завжди отак от.
Немало, так? На перекусах, так?
А це наш центр місцевого самоврядування. Один, одна з найосновніших кімнат. Сюди стікається вся інформація з регіонів, і звідси йде вся інформація з регіонів. Так воно і було під час виборів.
Угу.
А, і так воно залишається зараз. Ці дівчата, напевно, знають по прізвищах і по іменах всіх членів партії «Самопоміч». <laughs> Ніхто більше, крім них, не знає цього. Разом з тим, це і кол-центр наш.
Угу.
Тобто сюди дзвонять люди, які хочуть пізнати, що таке «Самопоміч». Я дуже любив завжди цю кімнату. Вони мене підгодовували раніше на виборах. Якщо б хтось колись сказав, що я з вами сьогодні буду розмовляти ще років чотири тому е, про партію, я би в це не повірив, сказав, це неправда і це просто ганьба, і, і, і не можна цього робити, бо це ницо.
Угу.
Тому що слово партія в Україні зіпсоване минулим, комуністична партія.
Самопоміч та починалася як громадська організація, і що змусило перейти от в цей статус партії?
Власне, от власне, я хочу до цього дійти. І коли ми, і ми цього не знали, ми, ми тепер такі мудрі, все вам розкажемо, як воно там було колись, бо ми то вивчали цей процес.
Угу.
Але е, до партії ми прийшли інтуїтивно. Спочатку ми у, у Львові створили громадську організацію для того, щоб е, зробити місто, в якому хочеться жити. От така була банальна, можливо, вона звучить пафосно, причина. Ми дуже, ми консервативна партія. Ми правоцентристська партія, і ми не женемося за кількістю людей.
Скажіть, як от формувалася, ми так, якщо так уважно подивитися список, там хоча б першу двадцятку, то там чітко видно, що там є представники батальйонів військові, та є окремо представники бізнесу, окремо реанімаційний пакет реформ, і зовсім мало там є членів партії саме.
Угу.
Чому
Бо членів партії мало. Тому що ми не хочемо бути партією е, е, мільйонів. Безсенсовно. Ми хочемо бути партією декількох, може, сотень, тисяч людей, які можуть за собою вести мільйони.
Угу. Питання фінансування? То звідки самопоміч дістає фінансування? Це членські внески, це якісь певні люди.
Ну, це справді є, дивіться, от семінари ми проводимо. Справді, партійне життя дуже дешеве. Нам нічого це не коштує.
А на вибори що, як ви фінансування на вибори діставали?
На вибори це були так само, як і все. Це були внески з тих людей, які йшли на вибори.
Угу.
Це були внески е, цих людей. Одні вносили своєю роботою, інші вносили е, грошима. У нас в списку є дуже багаті люди, е, власники величезних корпорацій. Ну, один з співвласників цього офісу є е, членом нашої партії.
Ага.
І це дуже дешево, це, я не знаю, скільки це, в Києві таких цін немає.
В принципі, наявність таких людей із гаманцями, воно не суперечить ідеології.
Ні. Чому вони мають суперечити? Якщо ці люди з гаманцями заробили ці гроші шляхом а, підприємницької діяльності, а у нас це всі люди, які є айтішники. Ні одного людину в нашому списку не знайдете, яка би мала репутацію людини, яка мала дотик до державних грошей чи корумпованих схем.
Ну і у рубриці «Парламентська математика» ми вирішили порівняти законодавчі ініціативи президента, прем'єр-міністра, а також спікера українського парламенту. І можемо побачити, що Арсеній Яценюк подав щонайменше дев'яносто три законопроекти, із них п'ятдесят три вже стали законами дійсними. Відмовив парламент у шістнадцяти законах, які ініціював прем'єр-міністр України.
На другому місці президент, тридцять одна ініціатива, лише чотирнадцять поки що вдалося отримати вже в якості законів, а шістнадцять поки що депутати не захотіли підтримати.
Та, що цікаво, більше відмов, ніж, та, тобто більше разів депутати відхиляли законодавчі ініціативи президента, ніж погоджувалися з ним.
Ну, це до питання саме чи парламентської, чи міжфракційної дисципліни, чи впливу президента на парламент. Володимир Гройсман на третьому місці, спікер Верховної Ради, двадцять два законопроекти, вісімнадцять ухвалені, ще решта розглядаються, поки що жодні не відхилені. Ну, цього порівняти, як це виглядало ще не так давно, в минулій каденції, коли президентом був Віктор Янукович, але з нього вже офіційно зняли навіть.
Він вже і не президент, він вже чоловік без статусу. Ну, тобто, Віктор Янукович – людина, яку розшукує Інтерпол, <laughs> Подала найбільше законів за перше півріччя дві тисячі тринадцятого року, більше навіть, ніж прем'єр-міністр. Ми бачимо до порівняння, та, що...
п'ятдесят три проти десяти, набагато активніший і Арсеній Яценюк, ніж його попередник Микола Азаров, так само, як і Порошенко, активніший. Ну і спікер тоді взагалі не відрізнявся особливою плодючістю в законах. Тоді депутати були на першому місці, і Олег Тягнибок, Олександр Єфремов опять. Але тут треба сказати, що Віктор Янукович і Микола Азаров взагалі не знали, що таке, коли більшість не підтримує їхні законопроекти. Вони от скільки подали, за те і проголосували. Це таке трошки час змінився. Цього разу в рубриці «Совок» ми вирішили трошечки поговорити про високе, підвести нарешті свій погляд до гри, що називається, і поговорити саме про високе мистецтво у Верховній Раді України. Ось, тобто, ну, оскільки самі ми в цьому не дуже компетентні, то в нас є спеціальна людина.
Добрий день.
Добрий день, це Ольга Балашова, вона викладач Національного, Національної академії образотворчого мистецтва та архітектури, дякую.
Та архітектури.
І Ольга допоможе нам поговорити про мистецьку цінність, а також про глибоку символіку, зокрема і цього, це фреска, та, напевно?
Певно, що так. Это не полноценное, как бы самостоятельное произведение, это все-таки оформление архитектурного ансамбля. И это в духе такого, ну, сталинского стиля. Нужно сказать, что оно, что оно очень классно сделанное, да, то есть тут э, архитектурная работа, ну и, собственно, и художники тоже мастеровитые, да, не зря там один из них, по-моему, даже сталинскую премию получил. А, поэтому это были не просто там э, халтурщики какие-то, да, то есть люди заслуженные, с одной стороны, с другой стороны, я не думаю, что к такому заказу они могли относиться серьезно, по крайней мере, <laughs> мне не хочется в это верить, потому что это, ну, просто такая халтурка, если еще учитывать, что они приехали из Ленинграда в Киев. Я думаю, что для того, чтобы подзаработать денег, абсолютно канонические для советского искусства сюжеты, как праздник урожая, аллюзии на вот их просвещенность, да, книги, открытые книги, свитки. Есть э, э, всякие разные колбочки, которые явно говорят о науке и вот этом материалистическом каком-то подходе.
Бронзові також є герби, може хтось вже забув, як вони виглядають. Є герб ес ер ес ер і герб у ер ес ер. Трохи дивно їх насправді бачити зараз в українському парламенті.
Вот в том-то и дело, да. То есть я думаю, что это как раз никто просто не отважился дел- сделать этот шаг и В общем-то, потому что на самом деле непонятно, чем это заменить.
Ольга стверджує, що є прямий зв'язок між цим плафоном і ось цією гордістю Верховної Ради, картиною художника Кулакова. У цей момент закарбувався, як вони вносять вперше державний прапор. І
Абсолютно, да. Только единственное, что это выполнено так, как будто это делали те же мастера, только у них уже появились другие герои. И тут нужно было как-то облагородить это, то есть уйти от прежних символов и изобрести какие-то новые. Но, по сути, здесь нету ничего, что говорило бы о том, что это происходит в двадцать первом веке, а это двадцать первый век, на минуточку. Здесь нет ни одного намека на это даже. То есть я думаю, что если бы намек на это был, то это был бы еще больше кичухой, то есть это было еще более китчевое э, такое произведение, а если у кого-то из них мобильный телефон в руках появился, да, или что-то такое. Нужно подумать, как, как модернизировать, потому что это же очень, это не просто музей, да, где можно было бы сохранить все в том виде, в котором есть. Это пространство, где вырабатываются новые подходы, э, и вообще как бы будущее наше формируется. Поэтому здесь все очень символично, все, что присутствует здесь. И вот то, что здесь сейчас на визуальном уровне присутствует, говорит о том, что никак, ни о каком будущем здесь никто не думает.
Це була програма «Дорогі депутати».
якщо у вас є критичні зауваження, пропозиції, ідеї, які стосуються розвитку парламентаризму, пишіть їх у Фейсбуці або Twitter з хештегом «Дорогі депутати».
Ну і побачимося наступного понеділка.
Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати.